Привіт! Сьогодні ми приготуємо медові десерти. Це такі медові міні-тортики з фісташковим кремом, кремом зі смородиною і з фруктами. Вони дуже гарно і оригінально виглядають і дуже смачні. Ми спечемо медові міні-коржі у вигляді сердець. Далі приготуємо фісташковий крем, крем зі смородиною і будемо прикрашати наші медові міні-десерти. Всі, хто їх спробував, сказали, що вони дуже смачні і зовсім не схожі на класичний медовий торт. Тому обов'язково і ви спробуйте приготувати, підписуйтесь на наш канал і будемо готувати. Для початку приготуємо медове тісто. Беремо 2 яйці, додаємо 150 г цукру, все ретельно перемішуємо. Далі додаємо 100 г меду. У мене був мед густий, тому я його 15 секунд розтопила у мікрохвильовці. Знову все гарно перемішуємо до однорідності. Потім додаємо дрібку солі і 100 г розтопленого вершкового масла. Все перемішуємо вінчиком, далі ставимо на плиту на маленький вогонь і постійно помішуючи вінчиком, підігріваємо нашу суміш, щоб вона була гаряча, але не кип'ятимо. Після того, як суміш стала гарячою, ми знімаємо з плити і додаємо 1 чайну ложку соди в гарячу суміш і все перемішуємо вінчиком. Має утворитися ніби така піна. Залишаємо цю медову суміш вистигати до кімнатної температури, і після того, як вона вистигла, я переливаю її у миску більшу за розміром і буду додавати борошно. Нам потрібно 400 г борошна. Я спочатку додаю приблизно третину борошна у миску і все вимішую силіконовою лопаткою. Далі знову додаю борошно і вимішую тісто. Коли вже тісто стає густе і його важко вимішувати в мисці, я буду працювати на силіконовому коврику. Пересипаю борошно, яке залишилося, на силіконовий коврик, виливаю тісто і буду замішувати тісто, допомагати собі шпателем. Ось таким чином, як на відео. Після того, як ми вмішали все борошно, тісто продовжує липнути і воно м'яке. Так має бути. Не додавайте більше борошна, оскільки ви тісто заб'єте борошном. Я розділяю тісто на дві частини і кожну частину тіста ставлю в пакетик і в холодильник приблизно на 2 години, для того, щоб тісто охололо і відпочило. Після того, як тісто постояло в холодильнику, на пергамент присипаю трішки борошна, ставлю тісто, зверху знову борошно і розкатую тісто до товщини приблизно 3-4 мм. Кожного разу присипаю борошном для того, щоб тісто не прилипало.
Далі за допомогою ось такої форми у вигляді сердечок я вирізаю з тіста маленькі міні-коржі. Якщо у вас такої форми немає, ви можете скористатися листком А4, вирізати сердечка і, так як трафаретом, вирізати з тіста ось такі сердечка. Далі перекладаю медові сердечки на деко, наколюю вилкою і ставлю в духовку випікатися при 170 градусах приблизно 8-10 хвилин. Далі достаю, залишаю охолоджуватися їх і ставлю наступну партію. Тим часом, поки ми випікаємо медові сердечка, приготуємо смородинове пюре. Смородину перетираю через сито, далі додаю цукор без крохмалю і ставлю на маленький вогонь, постійно помішуючи, уварюю смородинове пюре приблизно 8-10 хвилин. Воно має стати густіше. Далі у високий стакан наливаю холодні вершки, 200 мл холодних вершків 33% і збиваю їх до м'яких піків. Збиваю до такого стану, ніби м'яке розтаяло морозиво. Далі у миску додаю 250 г крем-сиру, 60 г цукрової пудри, все перемішую силіконовою лопаткою. Міксер не використовую зараз, оскільки вся пудра розлетиться по кухні. Далі виливаю вершки, які ми збили не до кінця, до м'яких піків. Перемішую лопаткою, а далі збиваю наш крем за допомогою вінчика. В процесі збивання крем періодично лопаткою збираю по краях і по дну миски і продовжую збивати вінчиком. Коли ми збили крем і він майже готовий, я розділяю крем на дві частини, половину крему перекладаю в іншу миску і до однієї частини крему буду додавати фісташкову пасту, 1 столову ложку фісташкової пасти, і буквально 1-2 хвилини збиваю вінчиком цей крем. Для того, щоб крем був гарного кольору, я додала 2 краплі зеленого барвника, і ось такий фісташковий крем у нас получився. Він тримає форму, але він не плотний. До другої частини крему я додаю смородинове пюре, яке вже вистигло, перемішую силіконовою лопаткою і знову збиваю міксером. Смородиновий крем теж готовий.
Далі буду збирати ці маленькі міні-десерти на підложки, видавлюю крем, ставлю сердечко і за допомогою кондитерського мішка видавлюю ось таким чином крем, як на відео. Фісташковий крем, далі відрізаю носик у кондитерського мішка і видавлюю крем зі смородиною. Ось ці червоні прожилки смородини, вони додають чудову нотку кислинки і, відповідно, наші десерти не приторні і не дуже солодкі. Все дуже гармонійно поєднується між собою. Всі, хто спробував ці десерти, сказали, що вони дуже смачні. Після того, як ми зібрали наші десерти, я викладала 3 сердечка і, відповідно, 3 слоя крему. Я їх поставила у холодильник. Вони в холодильнику провели приблизно 3-4 години. Крем охолонув і стабілізувався. І лише після того, як десерти побули в холодильнику, я їх прикрашаю фруктами. Я прикрашаю полуницею, виноградом і ківі. Ви можете прикрашати за своїм бажанням іншими ягодами і фруктами. Але прикрашайте лише після того, як десерти побудуть в холодильнику і крем стабілізується і стане плотнішим. Ось такі чудові десерти у нас вийшли. Вони дуже смачні, спробуйте і ви приготувати. Із вказаної кількості продуктів у мене вийшло 5 десертів. Кожен десерт мав вагу приблизно 200 грам. Пишіть нам коментарі, як вам такі міні-тортики медові. Нам буде дуже цікаво почитати. Ставте нам лайки. Дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал. І будемо раді вас бачити знову. До зустрічі!